Споживачам ОТКЕ у Чернігові мають повернути гарячу воду. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті 12 вересня.
По гарячій воді акцентуємо ще раз увагу, що ми очікуємо і робимо все, що повинні, щоб там наступний понеділок-вівторок вона вже у тих чернігівців, які є абонентами облтеплокомуненерго, вона знову з'явилася. Да? По ТЕЦ ми чекаємо початку опалювального сезону.
ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако нагадав, що по споживачам ТЕЦ ситуація відмінна, оскільки колишні орендарі фірма «Технова» не заключили необхідних договорів, тож це зможуть зробити лише до опалювального сезону. А от по облтеплокомуненерго ситуація відмінна, там питання за рішеннями центральної влади.
31 серпня закінчився договір, так званий ПСО, згідно якого наші підприємства по всій державі отримували газ для виробництва теплової енергії, в тому числі для виробництва теплової енергії для населення. Це регулюючий такий закон, це державний механізм, тому була прийнята постанова Кабміна 896, яка передбачає укладення нового договору вже з 1 вересня.
Ми вже розповідали про повністю змінену процедуру для теплопостачальних організацій. Така ситуація з відключенням гарячої води по всій території України на схожих теплопостачальних підприємствах, зазначив Олексій Щербина.
Цей процес, він затягнутий самою державою. Ощадбанк не розробив в стислі сроки той проект договору, той договір, який би забезпечив це перерахування. Таким чином, наше підприємство підписало зі свого боку новий договір, направило його до «Нафтогаз Трейдинга». Він там ще знаходиться на процедурі присвоєння йому номеру з боку «Нафтогаз Трейдинга». Відкрили ми рахунки в казначействі і підписали додаткову угоду з Ощадбанком. Але станом на вчора вже змінився механізм з Ощадбанком і буде інша додаткова угода. Це вже «Нафтогаз» регулює це питання з Ощадбанком.
Тож з наступного тижня очікують, що гаряча вода таки з'явиться в кранах чернігівців, яким її подає ОТКЕ. Натомість підприємство звертається до споживачів сплатити заборгованість. Мова про 130 мільйонів гривень. З них 34 мільйони за гарячу воду. Йшлося на засіданні.